Вправа шістсот тридцять дев'ять. Визнач масштаб карти, плану, схеми, якщо перше завдання один сантиметр на схемі, сімдесят метрів на місцевості. Ну що ж, якщо так, то давайте ці сімдесят метрів, що відповідають одному сантиметру, перетворимо в сантиметри. Записуємо, що сімдесят метрів це дорівнює. Метр це сто сантиметрів, а сімдесят тоді записуємо, що множиться на сто сантиметрів. Ну і це дорівнює тоді сім тисяч сантиметрів. Є? Ну що ж, один сантиметр на схемі тоді відповідає сім тисяч сантиметрів на місцевості. Ну, тоді записуємо, що тоді масштаб, масштаб це буде один до сім тисяч. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. один сантиметр на плані – це один кілометр на місцевості. Ну що ж, записуємо, скільки це один кілометр. Це у нас тисячу метрів. І це дорівнює. Я не буду записувати, що множимо на сто, просто додам два нулі, то в нас вийде сто тисяч. Отже, це вже будуть сантиметри. Так? Записуємо, отже, тоді масштаб. Тоді масштаб. Записуємо один до ста тисяч. один до ста тисяч. Переходимо до третього завдання. один сантиметр на карті – це вісімдесят кілометрів на місцевості. Ну що ж, знов таки записуємо, скільки це буде вісімдесят кілометрів на місцевості в сантиметрах. Бо це відповідає одному сантиметру на карті. Записуємо, що вісімдесят кілометрів це дорівнює. В одному кілометрі тисячу метрів, то це буде вісімдесят тисяч метрів. І це дорівнює. Замість метра ми можемо написати сто сантиметрів, то додаємо ще два нулі, то у нас е, тоді вийде вісім мільйонів сантиметрів. Є? Записуємо тоді масштаб. Тоді масштаб це ну, прийдеться або помістити, або перенести один до вісім мільйонів.
Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження масштабу. На цьому вправу завершено.